Ну все, сьогодні мать йде на брівки. Да-да. Ні, ну наша нам розчоска, якщо в нас є вилка, правильно? Ну а якби я не поснідала, то я би була зла, як собака. Бля, я каву забула випити, вернемось. Ну а потім я бігала як ошпарена, тому що я півчаса не могла зібратися із-за того, що мені нема що вдіти. Ні, ну не можу ж я вийти на двір як попало, правильно? Дівчатки, ви ж мене понімаєте? Ну все, нарешті я вийшла з тієї хати. Сьогодні йду до майстра Мирослави і відчуваю, як кожен крок наближає момент турботи про себе. Вона працює професійно і делікатно. Кожен її штрих підкреслює мою природну красу. У Мирослави завжди той самий вайб, який хочеться зберегти в рамочці. Ми посиділи, поговорили, згадали деякі моменти, посміялися. І це реально той самий випадок, коли ти приходиш на процедуру, а отримуєш маленьку паузу для себе. Атмосфера салону спокійна, комфортна, і ти просто насолоджуєшся моментом. Коли дивлюсь на себе, бачу брівки, які підкреслюють моє обличчя, додають впевненості і гармонії.